України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго вечора, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Ну, я спершу запитаю загалом ситуацію по Херсонщині от на вечір цього дня, саме в військовому аспекті, в аспекті ситуації на фронті, з того, що можна говорити, з того, що відомо, будь ласка.
Ситуація продовжує залишатись напруженою, але все ж таки можна сказати, що ініціатива якраз у наших Збройних сил України, і ми тіснимо орків, і як би то не було, і це можна побачити кожного дня в сводках Південь про те, скільки вражається і живої сили, скільки вражається і техніки, і незважаючи на те, що знову з'являється російська авіація, наші Збройні сили дають потужний, потужний опір, і якраз ті намагання окупантів там наступати, вони закінчуються тим, що їм взагалі приходиться відходити. Ну і вчорашній вечір, знаєте, в таки вніс черговий раз корективи в плани окупантів, тому що окупанти налагодили, ми всі там дві доби назад ми з вами проговорювали, налагодили там Каховську греблю, якраз автомобільне сполучення по греблі для того, щоб перекидати військову техніку за допомогою мін. Але вчора наші Збройні сили внесли коректировочки в плані окупантів, і навіть їх намагання потрошечки, вони, знаєте, розвідочку зробили, почали потрошечки перекидати, дві доби там так вважали, що це буде непомітно, перекидали техніку. Ну а вчора знов-таки прилетіло, і зараз вже ця траса не використовується знову. Але ж вони помпезно заявляють про те, що незабаром на днях вони відкриють відремонтований Антонівський міст. Ну, я думаю, Збройні сили обов'язково забезпечать салютами відкриття Антонівського моста, і знов-таки їх плани будуть зруйновані, як і завжди останній час ми це бачимо.
А от пишуть про те, що на Херсонщині окупанти погрожують батькам, які не хочуть відпускати дітей в школи. Бо, я так розумію, вони вже хочуть за російською їхньою програмою навчати українських дітлахів. Що вам з цього відомо? Які, можливо, ще утиски чинять окупанти на окупованій Херсонщині зараз, будь ласка?
Так, дійсно, є такі повідомлення. Спочатку окупанти казали, що будуть давати винагороду, тобто спочатку окупанти йшли шляхом підкупу для того, щоб е, все ж таки батьки повели дітей в школу за російськими програмами. Але е, херсонці відмовляють, і бажаючих вести в школу і навчати дітей за російськими програмами банально немає. Де й, до речі, я хочу сказати, що і як би там Окупанти, то вони і самі не готові до навчального процесу, тому що книжки вони збирають, і, до речі, це виглядає жалюгідно, вони закликають, щоб в Криму приносили вживані книжки для забезпечення навчання в Херсонській області. Я на це все дивлюся, і, знаєте, і оті бігборди, що вони там вішають, «Велика Росія і навсігда», то це якесь жалюгідне дійство, що ви приносите вживані книжки для того, щоб ми забезпечили навчання. Тому бажаючих іти навчатися немає. Є поодинокі випадки колаборації серед директорів шкіл, але цих директорів шкіл настільки мало, що забезпечити навчальний процес взагалі неможливо. А якщо і директори шкіл є, то все ж таки вчительський склад не погоджується працювати. І е, ті намагання окупантів спочатку підкупом це зробити не дали жодного результату. Тепер окупанти відповідно починають робити тиск і починають погрожувати, погрожувати депортацією. Вони ж там колись підписали, ось, ну, документом важко назвати, е, рець з двоглавим петухом, там, де написано, що всі, хто, всі, хто не підтримує діяльність окупаційної влади, ну, їх влади, то їх мусять будуть депортовувати. Тобто такий наказ тридцятих років депортації. То вони зараз хочуть примінити ці, цей указ для тих, хто не погоджується віддавати дітей в школу, і будуть запроваджувати начебто депортацію.
Ну і я також читав про те, що росіяни зараз не випускають з окупованих територіях території Херсонщини українців навіть у Крим. Ну, є така давно відома ця дорога. Це не лише з Херсонщини, це і з окупованої Донеччини, Луганщини. Якось там доїжджали до Криму, потім через Крим намагалися якось виїхати в Росію, звідти за кордон. Ну, тобто, бо там якась така була можливість все ж таки залишити окуповану територію і не залишитись в Росії, як то кажуть. Зараз не пускають. Це чому? Вони зберігають мобілізаційний резерв, хочуть робити те ж саме, що вони знищили майже все чоловіче населення Донеччини та Луганщини. Тепер хочуть ще на Херсонщині те ж саме робити. Будь ласка.
Так, зараз ситуація з виїздом дуже складна, тому що дійсно можна було виїжджати через Василівку, і, до речі, цей виїзд, він таки існує, але виїзд через Василівку Запорізької області, він, він йде польовими дорогами. На зараз пройшли дуже потужні дощі і дороги розмиті, тому Виїхати туди майже неможливо декілька діб, зібралась дуже велика черга. А ті люди, які пробували, і була дійсно можливість виїжджати навіть через окупований Крим, через Грузію і повертатись там в інші країни і в Європу тощо, то на сьогодні вибухів в Криму окупанти заборонили проїзд українським громадянам навіть з окупованих територій, і на сьогоднішній день виїхати через Крим так само неможливо. Тому поки виїзд, на превеликий жаль, для людей з окупованої Херсонщини неможливий і в бік Василівки, і через Крим тощо.
А як відреагували, можливо, вам відомо, і окупанти на Херсонщині, можливо, місцеве населення на от таку яскраву вчорашню бавовну в Криму, Бельбек, Севастополь, Керч? Чи, можливо, надія в одних з'явилася, а в інших якось непозбувна бентега, я маю на увазі окупантів, будь ласка.
Та окупанти бентежать вже давно. Окупанти бентежать ще з того, коли наші Збройні сили взяли під вогневий, під вогневий приціл майже всю область, і фактично вже немає безпечного місця для росіян, для розташування їх штабів, складів. І, до речі, вони розсередили зараз ті свої штаби, і незрозуміло де, бо вони ж помпезно спочатку розміщали їх в центрі Херсона, де й самі розташовувались по таким там дуже коштовним приватним оселям людей, які повиїжджали. То зараз вже їх непомітно, зараз вони вже десь на лівому березі і, до речі, свої опорні пункти і штаби розміщують не помпезних там вже в якихось будівлях, а навіть окопуються по лісах, і вже ніхто не може знайти, де ж вони все ж таки знаходяться. Можливо, вже і в Крим повтікали. А після останньої бавовни в Криму, я так розумію, що і там зараз відбувається паніка. Тому що родини високопосадовців військових, які вони евакуювали після того, коли майже вся Херсонщина стала під вогневим прицілом, перевезли до Криму, то тепер всі тікають з Криму. Тому якраз ось ця бавовна в Криму, вона має настрій всій Херсонщині, тому що і ті літаки, які облітають, обстрілюють і ведуть бойові дії саме по лінії фронту Херсонщини, це якраз ті літаки, які піднімалися раніше з аеродромів якраз Крима. І тепер їх буде все менше і менше, а бавовни в Криму буде все більше і більше.
Ну, я ще запитаю одне, а скільки, от за вашу інформацію, зараз зниклих безвісти або просто захоплених в заручники людей на території Херсонщини, а скільки таких, що, можливо, от і не знають, що з ними вже довгий час? Будь ласка.
Ви знаєте, точної цифри немає, є різні цифри, скільки людей знаходиться, скільки людей знаходиться в незаконному полоні. По-різному коментують ці цифри, але точно вказати неможливо такого реєстру, де можна було б це дослідити, тому я не буду їх називати, бо вони можуть бути абсолютно різними в різних розуміннях. Тобто статистики твердої, яка б могла б впевнено казати про цифри, на сьогоднішній день немає.
Я вам дуже дякую за розмову, за інформацію. Бережіть себе і нехай Бог береже вас і Херсонщину. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами.